Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Сподіваюсь, у вас все добре. В кого день народження, вітаю цього тижня. І у нас з 4 всім кохання, у кого день народження. <clears throat> Значить так, з 4 серпня по 10. З 4 по 10 серпня. І, як завжди, починаємо з овнів. Дорогі овни, туз монет. Шикарна карта, прекрасна. Якісь шанси, якісь перспективи, якісь можливості, у когось підвищення по зарплаті, в когось премія, в когось спадщина. Купи-продай. Удачно, все, що пов'язано з фінансами, буде дуже вдалим. Ось, якісь подарунки комусь, подарунки долі. У когось знайомство буде, як то кажуть, подарунок долі, в когось буде просто робота вашої мрії. Ну, хороший тиждень. Давайте так, не пропустіть ці усі шанси вашого життя. Давайте скажемо так, не пропустіть їх. Чудова карта, хапайтеся за можливості, йдіть вперед, не бійтеся, скажімо так. Тепер переходимо до тельців. Так, одну карту, я хочу одну карту. Значить так, тельці, маг. Прекрасна теж карта, все в ваших руках, у вас будуть можливості, у вас будуть перспективи. Хтось вас назве майстром вашого життя. Ось, в когось дійсно з'явиться можливість пробитися вперед. Головне тут знайти спосіб, інструмент, яким ви хочете добитися своїх якихось цілей, планів. Маг говорить також про якісь маніпуляції. Якщо говоримо про вас, можуть вас хтось обдурити. Звичайно, може. Тому, дорогі тельці, можете трошечки бути уважнішими. Якщо ми говоримо про вас, то в тому плані, що ви, то ви якось просто не те, що обдурити, а якимись хитростями маленькими можете дойти до своєї цілі. А маленькі хитрості, як то кажуть, жіночі, нікому не завадять. Тепер переходимо до близнюків. Так, близнюки, у нас вже карта сама виходить. Дев'яточка монет. Чудова карта, прекрасна карта. Це особисті гроші, це особисте задоволення, це особисте досягнення. Це і премія, це і спадщина, це і добудували хату, доінвестували в фірму там, чи ще щось. Це ваші особисті гроші, це особисті ваші заслуги. Ось, ця карта трошечки, звичайно, навіює одинокістю, без розваг, але ви задоволені. Матеріальне становище у вас повинно цього тижня покращитись. Ось якось так. Комусь дійсно виплатять відпускні, наприклад. Хтось щось продасть вигідно, хтось щось купить вигідно, у когось, можливо, з'явиться хата цього тижня або продасть. Хороша карта. Дуже високі ставки тут, скажімо так, і це ви досягли своєю працею. Якось так. Хороший тиждень. Стабільний тиждень. Без якихось викрутасів, скажімо так. Тепер переходимо до раків, здається, так? Дорогі раки, сімка цих монет. Якщо ми візьмемо тут сімку, то тут у нас дев'яточка, так? Вам ще треба, раки, трошки почекати. Нікуди не спішіть, робіть якісь плани, працюйте, працюйте обов'язково, бо ця карта не показує задоволення. Працюйте в задоволення. Монети зазвичай задоволення не показують. Монети показують практичні речі. Тому намагайтеся у ці практичні речі додати трошки задоволеності. Ось якось так. Терпіння в якійсь справі. Ви не можете тягнути за траву, щоб вона швидше виросла. Тому трошечки терпіння до результату ще, можливо, далеко, можливо, недалеко. Це вже в залежності вже від обставин. Але кошик у вас ще пустий, тобто ви ще не можете збирати урожай. Час урожаю ще не настав, скажімо так. Тепер переходимо до левів, що чекає леви цього тижня. Що левів чекає цього тижня? Шістка кубків. Якісь приємні, дуже приємні в задоволення моменти. Хтось буде ностальгувати за минулим, хтось буде згадувати своє дитинство, а хтось просто буде бавитися з дітьми, хтось закохається, теж може бути. Хтось буде якусь вечірку влаштовувати, якесь міроприємство з якимись друзями, хтось вечірку, хтось <clears throat> святкувати щось буде. Ось. І ця карта, вона вас трохи поверне у ваше дитинство, у ваше минуле, в хороші часи, які колись вас оточували. Дуже хороший тиждень, емоційний, правда, не якось тут. Тут емоцій мало, а ось тут якраз достатньо емоцій, але такі в задоволення. Так, тепер ми переходимо до Після левів ідуть діви, здається. Так, діва. Діва, імператор. Ну, в принципі, знаєте, імператор – це чудова карта, яка говорить про якісь установи, про якісь правила, про якісь закони, про жорсткість, про слідувати своїм планам, не здаватися ні в якому разі. Це, знаєте, може бути навіть покровитель якийсь у вас з'явиться, якийсь мужчина. Якщо ви жінка, може з'явитися якийсь мужчина. Може навіть військовий бути, може просто бути, як це ще називають, людина, державник, наприклад, так? Ну, це мені так прийшло. Можливо бути, що людина якийсь шеф, начальник, ось, а може вам дійсно прийдеться відвідувати якісь установи, чогось добиватися. Обов'язково вам потрібна буде там допомога. Хтось вам, можливо, допоможе. Це є людина, яка вас просуне кругом, скажімо так. Так, тепер ми йдемо <clears throat> до Терезів. Дорогі Терези, що у вас? Сила. Сила, якісь випробування на вас випадають цього тижня. Може бути випробування, а може бути пристрасть. Пристрасть не кохання. Не плутайте пристрасть з коханням. У вас буде жага до якогось мужчини, або якщо ви мужчина, до якоїсь жінки. Хтось когось може приборкати по цій карті. Ось силу волі. Застосовуйте цього тижня силу волі, витримку, увагу, інстинкти, тому що це теж інстинкти. Сила волі, внутрішня сила. Відкриваються якісь резерви. Потрібно витримати цей тиждень. Нелегкий. Одразу кажу, тиждень буде нелегким. Тепер переходимо до скорпіонів. Давайте нам скорпіончиків. Так, карта. Вежа. Ну, не дуже добре. <coughs> Значить так, <coughs> що можна сказати по цій карті? Якісь плани можуть, крах планів ваших. Ви запланували, наприклад, поїхати у відпустку на море. І все переб'ється. Будьте обережно з прильотами. Але вами повинен діяти, чи як це сказати, не страх. А, розумієте, тому що страх притягує це все недобре. Я коли здавала цю як і техніку зняття тривоги. У кожному відео, під відео в описі до цього відео завжди є техніка зняття тривоги. Обов'язково робіть, щоб цього не притягнути. Це ще може бути електрика. Будьте обережні з електроприборами. Далі, крах ваших планів. Ну, ви знаєте, з другого боку, це може бути і розлучення, сварка якась велика. Але відверто вам скажу, по цій карті, якщо йде розлучення і сварка, то так воно вже мало бути. Тому що ви спочатку свої відносини побудували неправильно. Тобто у вас була пристрасть, а не було кохання один до одного. І не спорте зі мною. Ось якось так. Просто цю карту треба пережити. Ось. Можливо, щось буде падати з неба. Можливо, ви. Будьте обережно. От знаєте, що в мене ще йде? Кістки. Будьте обережно, ноги, руки. Тепер переходимо до стрільців. Щось мені хочеться ось цю карту взяти. Стрільці. Карта грошова, це король. <clears throat> І він говорить, що великі гроші. Великі спадщина, прибутки, щось купите, щось продасте. До речі, спочатку у нас йшли такі гроші, теж дуже хороші грошові карти. І ось у вас так само. Що можна сказати, що вас чекає? Дійсно хороші прибутки. Якщо ви шукаєте роботу, хороша робота з посадою, з кріслом, з кабінетом, можливо, навіть. А ось хтось купить собі маєток, хтось купить собі острівець, а хтось купить просто собі, ну, ліжко, наприклад. Або дійсно крісло хтось купить собі. Ось якось так. Ну, в принципі, карта хороша, стабільна, консервативна, дійте консервативно, розмірено, нікуди не спішіть цього тижня, якщо пораду взяти. Тепер переходимо до козирогів. От захотілося цю карту взяти. Дорогі козироги. Диявол. Знаєте, вперше, що мені приходить, біс попутав. Будьте обережні. Дійсно, своїми думками, вони зі словами. Обережно мрійте, тому що воно може інколи збуватися. Якщо там, наприклад, знаєте, якісь прокльони чи ще щось, будьте обережні, бо ви потім як в залежності від своїх слів. Ось. А що можна сказати? Це заздрість по цій карті проходить, це ревнощі, це злість, пекельна злість. Ось, і ще можна сказати по цій карті, що хтось може вас підбити на якусь авантюру. Це, <clears throat> до речі, що мені ще зараз приходить, венеричні хвороби. Будьте обережно з такими попутчиками сексуальними. Дійсно, дуже обережно будьте, щоб не заробити собі на голову щось.
Гаразд. <clears throat> Тепер водолії. Гаразд, водолії. Ой, ой, ой. Дорогі водолії, знаєте, перше, що мені йде, вибачте, що так, але скажу, я скажу, тому що з кимось це буде зізвучно. Доскакалися. Вам були попередження. Попередження, тобто всесвіт, ваша душа, ваша інтуїція, вам вже, <clears throat> я починаю хрипнути. <clears throat> Це вже не перше відео сьогодні. Вибачайте. <clears throat> Що можна... Так, доскакалися, я сказала так. Тобто були попередження. Ваша душа, ваша інтуїція вам щось натякала. Ви вже щось відчували, щось не те у ваших відносинах, у вас на роботі, щось не те. Це і звільнення по роботі може бути, це і серце може боліти. У когось може бути навіть інфаркт. Будьте обережні, мої дорогенькі. Біль і втрата теж іде. Цю карту просто тепер вже її треба пережити, її вже не оминеш, на жаль. Так, а що тут нам? Угу, п'ятірочка. Я сподіваюся, що ніяких поганих новин не буде з фронту. Я сподіваюся. <clears throat> Тепер у нас ідуть риби. Так, наші риби. Помірність. Помірність говорить, що у вас усе прекрасно, усе чудово, усе в гармонії, все злагоді. Ви можете з кимось помиритися, з кимось подружитися, з кимось, знаєте, побрататися, 100 грам випити, забути тривогу, забути щось погане. Ця карта радить вам робити якісь медитації. Ця карта радить вам зайнятися якимись практиками, більше бути на природі, більше займатися своєю, ну як би це сказати, емоціями, душою, тілом. Ось якось так. Хтось, може, йогу буде робити, хтось якісь капельки почне пити, хтось, ну, скажімо так, знаєте, ще по цій карті йде, такого нічого відбуватися не буде. Ніби час зупинився і нічого не відбувається. Якось все, знаєте, ну, як би сказати, без якихось происшествій. Давайте я так скажу. Ось. І ось так закінчиться тиждень, мої дорогенькі. Ось так закінчиться тиждень. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного тижня, злагоди, удачі, любові, кохання. Ось, приймайте рішучі рішення. Ось, і Виживайте, виживайте, бережіть себе і все буде Україна. Гарного, мирного вам тижня. На все добре, мої дорогенькі.